Так, я дійшла тями. <laughs> Для чого, що то ото? То не ківі, оцей патичок. Це ото ківі. А це патичок тримає ківі, щоб воно не зломилося, не покрутилося. Во! Ось так. А що я так пояснюю, то, то хто буде дивитися все відео, то зрозуміє, до чого я сказала, бо я думала, що теж. А це воно от з корінцем. Так що замовляйте в провірених, на провірених сайтах, і все буде у вас окей, і все буде все класно і прекрасно, і буде все гарно рости і родити. А я йду садити остальні дерева. Кому цікаво, дивіться продовження відео і будете знати, що я позамовляла. Всім привіт, всім гарного дня. Дивіться, як в мене гарно підсніжнички цвітуть. Подивіться, яка красота. Ось. Такі красунчики цвітуть. Рози бруньки понабухали вже. Тюльпанчики деякі. Ну тут був цілий радок тюльпанів і їх нема. Щось вони захотіли, воно один аж в курчеві рози цвіте. Той підсніжник. Ну, а це ми будемо робити розпаковку. Це мої дерева прийшли і моєї сестри. Тут все разом. Віра заказувала і, і, і я заказувала. Ми все одну посилку нам зложили. Діма зложив. Заказувала я восени в нього. Е, то вже ж пригнала. Заказала в нього восени, заказувала сливи. Ось мені прийшли. Ну, а тепер я дозаказала ще все остальне. Так що зараз я покажу, що я тут назаказувала. О, тільки треба розтяти. Бери, розтинай, я буду знімати.
Може, ножа краще взяти? Ні, ножа краще взяти.
То це, щоб мені дерева не порізала.
Не бійся, в нього кінчика немає.
Ну, дивися, бо щоб мені не чіпнуло дерево.
Тримай.
То ж те отут розріж вперед. Гарно так запаковане, зв'язане, щоб не поломилося. Не знаю, що тут Віра заказувала, бо я щось казала, черешню заказувала. Там є все. Люди, за ціни, за ціни не питайте.
Мам, мені не потрібно допомагати.
Ціни всі, я сайт закріплю в коментарях. Ось, і там будуть всі ціни. Так що сайт і номер телефону, хто хочете заказувати, заказуйте. Мені дівчата порадили, бо казали, що заказували в нього. Все відповідає сортам. І це я восени в нього заказувала сливки в Діми. Ось, сад Павлюка.
Вони всі вижили, правда?
Ну, сад Павлю, Павлюка. О, зветься сайт. І я е, там заказувала.
І тепер ото знову, бо вони кажуть, заказували, все, все там файно виходить, все поприживалося, все гарно. Ну і я. Саме лучше заказувати там, де провірений сайт, бо там, де не провірений, то лучше,
Це може бути кидалово. Ой, почекай, тут не прорізала цей гіля.
о, то може бути все, що хоче. Ось таке діло, так що, ну да.
Далі різати, так? То відійди трохи, я.
О, моє ківі, моє ківі. Мої актинідії, це я заказувала. О, ківі, актинідія. Оце, напевно, ківі зелене. Волохате.
Так, тепер саме головне.
Бо актинідія не... Е, легше, легше, бо тут...
Та я ж пробувала, чи там щось є.
Ну, тут отако, о, сюди одере.
Мама.
О.
Я ж намацала, щоб тут було пусто, щоб воно було різати.
Так що, так що ось такі діла. Оце вірених, навірно. Три дереві знизу, а це мої. О.
Боже, як це індюк піддичися. А куре відбити не може.
Ну, то таке діло. Ось такі то справи.
Це так, мінуси.
Так що, дівчата, хто там, я помню, хтось з дівчат казав, хтось там мені з дівчат казав, що хоче, як сказати, ні-ні, сайт провірений.
Ну, то воно все вкорінює, типу. Дерево.
То я скидала повідомлення.
Ну, дерево.
О. Ага, це моє ківі, о, ківі з вазонком моє.
Так, почекай, почекай. О-хо-хо.
<laughs> Нічого, зараз ми дістанемо, почекайте хвилину. Такий хлопчик там в мене має бути. А це моє ківі одно і друге.
Ходи сюди до мене, мій хлопчик.
Так що ми їх
Ходи до мене,
ще поки ми з ківі ми садити не будемо, актинідію можна садити, а ківі ще не можна. Казав, для ківі то ще рано.
Буде в льоху стояти?
Ось. Ні, в хаті на вікні. О, ми його поки ми відставимо. Тепер нам треба... Так, це мої актинідії. Дівчинки, хлопчики, а тепер нам треба розібратися, котро мої, а котро звірені. Оце овірені, напевно.
А це розрізати, що все таке?
Порозрізаю тут мені.
Оце що?
То ще одна посилка, то мій подарок на восьме березня.
А! А! Оп, почекай, смітчика забрати.
Так.
От, лишай.
Так, оце вроді моє має бути. Чи котро моє, я не помню. Ні, оцього вірене.
То на що я його розрізати буду?
Ні, ні, то не, то не розрізай. Я казала тільки їх від купи розрізати. Так, оце овірені.
Так, тут черешні в неї.
Ну, а це яблуню ти замовила чи що?
Та ні, чекай, я щось не можу путя, котро моє.
Що таке? Ну, це похоже на це, як він зветься? Оце на яблуню чи грушу, а оце на
Бери серце.
абрикос. Чи що це таке?
Ану. Все, Люба, оце мої.
А, Люба. А, господи, так.
Оце мої. Я ж кажу.
Що ж це таке тоді?
Е, грушка.
Ну, груша.
І дві кі...
Горіхи.
тих, ні, дві хурми.
Дуби. Я не знаю.
Е, а ну вон від моїх дівчаток.
Е!
Вже він почуяв, вони його дуже люблять. Ви знаєте таке? Вони його дуже люблять, те, того, того, того. Так, це, це моє, бачите, це мені підписали, що це розкривай.
Його розкривати.
О. Це мої, оце мої саджанці. О, так. Биче серце, це моя хурма. О, і оце моя шарон хурма.
Може, помідор?
О, це моя груша. А це просто написано Люба. <laughs> А це тут щось теж ще має бути написано.
А подарок твій відкривати?
Да, талгав.
З радістю.
Так, це моїх дві хурми, дівчата, я заказала. Дивіться, які гарні корінці. Хурма, до речі, в Діми, я бачила, вже з плодами є, що родила, і я заказала собі. Так що раджу заказувати, посилання в коментарях. Ось так. Красотка. Дві хурми і дві грушки моїх. О. Ківі?
Ну, так просто різати.
Ні. Ківі мої і актинідії мої. А це мої віри. Ось так. Тут вона заказувала дві черешні і дві сливки. Так, командор, сливка. Ой, тут не бачу, що там.
Що там тобі допомогти?
Драган якийсь чи як. <laughs> І крупноплідна черешня. То все, дві черешні і дві сливки. Вона заказувала, вона собі прийде, зараз забере їх. Ну, а це мої красунечки. Так що ось таке діло. Ось такі то справи. Ото таке я прикупила, дівчата і хлопці. Заказуйте. Ось.
Блін, знаєш, ну, я вже не можу дочекатися.
І
Я надіюсь, літо вони вродять повністю обліплені.
цього року ні.
Та я ж сміюся.
На другий рік, якщо Бог дасть.
Як мінімум ще три роки, щоб щось прямо хороше було.
Так що ось такі дів... дівчата і хлопці в нас справи.
Чи нормальне. То ж воно...
Так, ну а це, що в мене на подарок прийшло, то буде в другій розпаковці. <laughs> Я така вредна.
Може мені показу не розпаковувати ще?
То я ж не показую більше. Ось такі то справи. Ладно, всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і всього найкращого. Заказуйте тільки в провірених, на провірених сайтах. Це я порозсаджувала свою гвоздику. О.
Щоб дуби проходили.
Бо часом можуть замість одного дерева прийти ясени. Це я знаю точно. <laughs> Це я знаю точно, що замість... Е, як то звалося те, те, що в нас на вікні росте, як воно? Що ти садила?
А, ман...
А, замість манго прийшли ясени.
Манго, авокадо.
Манго, авокадо прийшли ясени. Так що я точно знаю, що таке є.
Воно ж там живе, да?
Манго наше, ну, живе, ну, як же, файно росте.
Авокадо, манго, манго нема.
А, то авокадо нас. А, то ми заказували, то ми садили зерняти авокадо, так?
Так, так.
А манго яке? А, то таке те жовте велике. Ні, то то мало бути в них таке зелене, зелений плід мав бути.
Ну це авокадо.
То авокадо, а прийшли ясени. <laughs> Так щось таке, дівчата, є по-різному. Ладненько. Через те стараємося заказувати там, де провірені сайти. Всього вам найкращого, моя смердючка Лізи. <laughs> Миру, спокою, затишку. Посилання будуть всі в першому коментарі закріплені. Всім па-па.